Сьогодні ми в гостях у Володимира Вікторовича Шаповала, директора управління експлуатації газового господарства. Зима на порозі, Володимире Вікторовичу, і найбільше чи найглобальніше таке питання, яке хвилює без перебільшення усіх жителів міста Світловодська, чи не замерзнемо ми цієї зими?
Розумієте, це питання, воно тісно пов'язано, на превеликий жаль, наявність природного газу. Це вже більш не економічне, це більш політичне питання. І залежить воно безпосередньо не від моєї участі, а від участі наших керівників держави з взаємовідносинами з Російською Федерацією, тому що більшість газу природного, яка поступає на територію України споживачами, це є природний газ від Російської Федерації. На даний час йдуть перемовини з представниками Росії тристороннього формату, це Україна, Росія і ЄС, з приводу поставок природного газу і транспортування його через територію України і поставки споживачам нам. Ми також зацікавлені в позитивному вирішенні, тому що це безпосередньо наша робота, ту роботу, яку ми виконуємо. Але я думаю, що все-таки, дай Бог, хватить мудрості керівникам нашої держави і керівникам Російської Федерації все-таки вирішити це питання позитивно, враховуючи інтереси всіх зацікавлених сторін, тому що дійсно йде зима, природній газ є на даний час основним джерелом енергії для системи опалювання. Від цього ми нікуди не відійдемо, але на даний час вже значна кількість споживачів і населення, і промислових об'єктів, і комунально-побутового сектора, і бюджетного сектора, які ставлять альтернативні види опалювання. Тобто вони ставлять котли, які вже працюють на дровах, на пілетах, і велика кількість наших споживачів вже таке опалення поставили. Це і школи по Світловодському району. У нас по місту вже є відповідні об'єкти, де така система опалення вона установлена і вже працює. Вони не відключаються від системи газопостачання, але вони на даний час якби будуть використовувати і будуть дивитися, що економніше – працювати на природному газі чи працювати на альтернативному виді палива. Воно дійсно є відповідні нюанси, тому що природний газ котли включили, і він працює практично, за ним тільки потрібно так, якби, контролювати. Система інша, там ну, треба підбрасувати дрова чи пілети, але є ж котли, які працюють і в автоматичному режимі на пілети. Уже стоять, ставлять. Я рахую, в принципі, це буде в подальшому тільки збільшуватись. Тому що природний газ, я думаю, він буде, але він буде досить висока вартість.
Да. Газ подорожчав насправді, і я думаю, що люди, які мають мінімальну пенсію, мінімальну заробітну плату, просто не в змозі будуть вчасно сплачувати за використання газу. Скажіть, будь ласка, чи будете ви вживати якихось репресивних заходів, відключати споживачів?
Розумієте, ну, репресивний заход, сказати його репресивним, ну, можна так, але це, ну, безпосередньо наша робота давати газ споживачам і контролювати сплату. Споживачам у нас є це населення, промислові об'єкти, бюджетна сфера і комунально-побутові об'єкти. Якщо промислові об'єкти, вони працюють на передоплаті, у нас там заборгованості немає, тому що спочатку оплата, потім вже йде постачання газу. Бюджетна сфера, вона працює кошторис, ми постачаємо газ відповідно кошторису. В разі зменшення кошторису або відсутності, то ми проводимо роботу по відключенню. І населення також ми повинні, це безпосередньо наша робота, але все-таки ми, ну, стараємося врахувати якби і інші аспекти, тому що відключення – це останній уже захід, але ми відключаємо. Ми спочатку попереджаємо, якщо людина все-таки приходить до нас, ми заключаємо договори реструктуризації, поетапне погашення і так далі. Тобто ми стараємося йти на зустріч людям, розуміти їхні питання, проблеми. Але є категорії, які просто, ну, якби не реагують на наші попередження, на наші прохання прийти і якось питання вирішити, то дійсно таких людей ми відключаємо. Потім люди через неділю появляються, але підключення – це вже платно. Тобто відключили, підключили, це вже платна послуга. Я не скажу, що ми велику кількість відключаємо, але ми таку роботу проводимо, тому що це безпосередньо наші функції. Ми не маємо права, так би мовити, продавати газ це товар безоплатно.
Я зрозуміла. До нашої редакції звернулися двоє людей, які стверджують, що на новому місті тиск газу значно зменшився і вони не могли включати газові прилади. Що ви можете з цього приводу сказати?
Що я можу сказати? Розумієте, система газопостачання, вона по місту і по району, вона, в принципі, закільцована. Якщо десь якісь відповідні нюанси з приводу тиску газу, то це було б ну, аварійна ситуація. І було б не два абонента, а було б їх, якщо це мікрорайон, телефонував би цілий мікрорайон. Але таких питань не було. Якщо є якісь питання, то, будь ласка, 104 – це служба, яка працює цілодобово, телефони працюють цілодобово, і всі розмови по нашим правилам, вони записуються.
Тобто люди, які телефонують, обов'язково телефон записується для чого? Для того, щоб ми, і ми це робимо, контролювали роботу диспетчера, як він розмовляє, що він каже, як він правильно приймає, і потім реагування відповідних служб. Тобто всі розмови, які проводить диспетчер, вони записуються, вони по закону так повинно бути. І вони зберігаються на відповідних магнітних носіях до 3 місяців. Якщо є питання, ну таких питань, якщо є безпосередня адреса, то, звісно, ми провіримо, треба пошлемо спеціалістів. Можливо, вони зверталися до нас, але такого, щоб вони звернулися і наші не відреагували, ну так, в принципі, не може бути.
І вони стверджують, що відреагували і чудовим якимсь способом тиск газу збільшився.
Розумієте, ми не можемо контролювати тиск газу безпосередньо одному-двом споживачам. Тиск газу контролюється на мікрорайон там 500 будинків, там 100 будинків, 200 будинків. Якщо було пониження тиску, телефонували всі. Тобто це залежить, є такі банальні ситуації, коли люди телефонують і газовий прилад, який працює на шлангі. Шланг перегнувся. Тобто, да, дійсно, на прилад газ не поступає. Приїжджають наші спеціалісти, дивляться, беруть так, прибор сюди і шланг виправляється. Тобто є такі факти.
Мгм.
Тобто безпосередньо можемо перевірити.
Добре. 2014 рік добігає кінця. 2 місяці залишилося такої продуктивної праці. Ви самі тільки що сказали, що ви втрачаєте споживачів, або споживачі ваші використовують тепер значно менше газу і переходять на альтернативні види палива. Як це позначилося на роботі вашого колективу?
Ну, <clears throat> в принципі, дійсно, ми втрачаємо, як так би мовити, не кількість споживачів, а безпосередньо зменшуються об'єми про транспортування природного газу. Тобто самі підприємства, самі споживачі, вони, ціна досить велика, вони починають економити і, в принципі, правильно роблять. Але наші доходи залежать від об'єму протранспортованого газу і суми, яка сплатили. Тобто вони дійсно зменшуються. Що ми робимо? Ми також стараємося все-таки проводити відповідну модернізацію, щоб було менше затрат. Тобто контролюємо наші затрати з приводу техніки, де наші машини їздять, як наші машини їздять. На більшості машин, які у нас працюють, в них встановлені GPS-трекери, і я, відповідно, на комп'ютері, і контрольор механіка, він може включити комп'ютер і видно по карті, де ця машина знаходиться на даний час. Скільки вона проїхала за день, по яким адресам. Тобто це йде економія паливно-мастильних матеріалів, це йде контроль безпосередньо за водіями, щоб вони їздили там, де потрібно. Тобто також питання і електроенергії стараємося зекономити. І, на превеликий жаль, було дійсно скорочення, тобто об'єм роботи він то залишається, все одно газопровод треба обслуговувати і кваліфіковано. Тобто та робота, яка в нас є, ми більш так би мовити, реально розподіляємо серед тих фахівців, які залишились, і, так би мовити, даємо додаткові функції. Якщо раніше дану роботу людина одна, тобто дві, три, то на даний час ми виділяємо одна людина, дві людини, але при умові, що якість робіт вона не погіршується. Ну, ми цього добиваємося, тому що саме перше це безпека. Безпека наших споживачів, безпека транспортування, щоб не було ніяких нюансів, і той же самий тиск. Ми одне з таких управлінь по області, яке досить якісно проводилась газифікація, і своєчасно ми міняємо те, що потрібно міняти. На даний час от ми дуже серйозно зайнялися протекторним захистом, тобто захистом газопроводів від корозії, для того, щоб подовжити термін їхнього використання. Ми цю роботу проводимо і значно одне з управлінь тільки по області, яке по електрохімзахисту провело значну кількість робіт. Поміняли ми шкафні регуляторні пункти, які вже свій срок експлуатації вони пройшов, ми міняємо на нове. А нове це більш, перше, якісно і більш, як би так мовити, надіжне воно обладнання. Так що робота ця проводиться постійно. Ну, стараємося, щоб це було в першу чергу економно і безпечно.
Можливо, у вас є якась інформація, з якою ви б хотіли поділитися з нашими читачами, а вашими споживачами?
Ну, та інформація, вона, в принципі, завжди, я повторяюсь, саме головне безпечне використання природного газу. Безпека споживачів в першу чергу залежить тільки від них. Зрозуміло, що ми проводимо свою роботу, ми проводимо роз'яснювальну роботу, ми безпечно транспортуємо газ до наших споживачів і прохання до них безпечно його використовувати. Це встановлювати те обладнання, яке можна встановлювати. Все-таки воно надійно, воно зареєстровано і воно буде працювати. У нас по Світловодську такий глобальний проблема – це бездимохідні колони, яка заборонена встановлювати на всій території України. Але у нас в Світловодській, на превеликий жаль, хто-то з бізнесменів, він дешевий прилад, завезли сюди, люди ставлять, і значна кількість людей, вона ж від цього постраждала. Ну, трупи були і не один, не два, не три, не п'ять. До 10 людей просто загинули. То, що вони не то, що вони неправильно користуються, а то, що її не можна використовувати так, як вони використовують. Цей прилад, він заборонений. Він навіть в паспорті, де вказано, там написано, що цей прилад він працює тільки для короткочасного підігріву води. 2-3 хвилини для того, щоб помити там каструлю, миску і так далі. Але ні в якому разі не купатися, його заборонено. І коли люди включають для того, щоб ванна набігла і так далі, або помитися, використання природного газу іде, він згорає, кисень забирається з приміщення, і це все йде в приміщення назад. Тобто, ну, газова камера. І людина, яка виходить з ванни, вона їй хватає Один-два вдохи для того, щоб втратити свідомість. Все, вона просто не замічає, вона просто падає. Тобто вона навіть не розуміє, що трапляється, вона не встигає дойти, щоб відкрити або відключити і так далі. Це досить страшно, і ми постійно роз'яснюємо, постійно у нас листівки, постійно обяви на під'їздах, в газетах, через засоби масової інформації ваші, веселка, постійно ми це розказуємо, розказуємо, але факти, на превеликий жаль, постійно ми виявляємо і відключаємо. Оце як безпечне використання. Оце єдине прохання до наших споживачів. Безпечне використання, бережіть себе, в першу чергу. Хай бережуть себе. А все остальне ми зробимо, протранспортуємо. Якщо будуть питання по оплаті, йдемо на зустріч, да, відключаємо. Але відключаємо це вже крайні випадки. Ми стараємося людям, ну, допомогти, розказати, показати. Реструктуризація проходить так, щоб вони більш за літній сезон платили. Але ми йдемо на розмову, на якісь щось навіть в ущерб собі, щоб було споживачам. Але все должно бути якби здоровий, хороший консенсус. А от безпека їхні, ми, і все буде гаразд.
Дуже вам дякую.